Хочемо розпочати, знаєте, з приємних новин, з того, що відбувалось на території Російської Федерації, адже неспокійна ніч сьогодні була і для столиці. Сьогодні вночі Москва здригалася від вибухів. Мер столиці країни-агресора Собянін заявив, що російська ППО нібито збила 15 дронів. Атака на Москву тривала з вечора 14 грудня. Ну і до цього вибухи та роботу ППО повідомляли і мешканці підмосковного міста. Крім того, в російському Білгороді ввечері 14 грудня також було неспокійно. Під прицілом була місцева ТЕЦ. Однак наслідки вибухів відчули і жителі міста, адже, зокрема, в деяких кварталах повилітали вікна. Хотіли вас запитати, знаєте, наскільки реалістичний сценарій, за якого енергетичні об'єкти у Білгороді і надалі будуть ставати регулярною ціллю і наших сил оборони, і чи здатна все ж таки Росія одночасно прикривати і фронт, і прикордонні регіони, ну і саму столицю Москву без оголення критичних напрямків?
Но я сразу напомню, что никто не может нанести таких разрушений гражданской инфраструктуре русских, как сами русские. Напомню, что они сбивают украинские беспилотники, и те падают, взрываются, а потом рассказывают об обломках, которые еще вымазаны ядом, и трогать их нельзя. Это все реальная история от русских СМИ. Поэтому я бы еще в этот список добавил и оккупированный русскими террористами Крым, где тоже успешнейшие операции были проведены силами специальных операций. Они уничтожили железнодорожное полотно, поезд горюче-смазочными материалами. Когда в России отрубается свет в Белгороде, в Брянской области, в Курской области, когда отказываются выплачивать компенсации уже на официальном уровне Хинштейна, Гладкова и прочих людям, которые из-за схода русских боеприпасов лишились своих домов. Да, конечно, не буду говорить, что они за Украину, нет, разумеется. Они поддерживают русскую армию, но вот так случилось, что именно русская армия переломала им жизнь. Я считаю, это абсолютно заслуженно. А поэтому, когда речь идет об успехах Украины, Украина контролирует территорию, Украина держит. Самое главное, у Украины все новые и новые варианты поведения. То есть есть операция «Паутина» в глубоком тылу, есть разведчики или агенты, работающие на разведку Украины, которые могут, к примеру, во Владивостоке какой-нибудь автомобиль с каким-нибудь офицером русским отправить к Кобзону. А есть еще и такие возможности, как... Господи, <laughs> потерял мысль. Возможности по уничтожению топливной базы и прочего. То есть, господи, я хотел сказать про длинные ракеты, да, и сейчас не про длинные Нептуны, а про баллистику. Все, я пытаюсь это добавлять в свои монологи или диалоги с людьми, но вот забываю, надо, надо. Украина подтвердила наличие у них баллистических ракет. Мы сейчас смотрим, вот исключительно сейчас обсуждаем разрушения, связанные с прилетами дронов.
Но не так часто используется что-то иное, а когда используется, то просто беспроигрышное. Я просто напомню, что Украина прощупывает сначала дронами уязвимость того или иного объекта русских террористов, и потом планомерно бьет. Вот как была сводка недавно, сколько, по-моему, где-то 25 НПЗ всего за последние месяцы Украина атаковала, атаковала неоднократно, атаковала последовательно. То есть только русские починят это, только за огромное количество денег в обход антироссийских санкций завезут это оборудование, как тут же опять прилетает, к примеру, по тому же НПЗ в Сызрани или по тому же НПЗ Афинскому в Краснодарском крае. Масса других примеров. То есть русские ничему не учатся, русские ничего не наращивают, а у Украины и то, и сё, и пятое, десятое. Но чаще всего, конечно, дроны, уже этот мем про украинские санкции, когда люди говорят, имеют в виду в первую очередь Мадяра и дроны беспилотных сил Украины.
Пане Дмитре, я вас також вітаю зі студії PTV UA.
Здравствуйте.
Так, балістичні ракети «Сапсан», анонс вже був про те, як це все відбувається, яку бойову частину мають. З приводу 25 НПЗ також цю інформацію бачила. Про це дописував включно керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко в себе в телеграм-каналі. І там подекуди навіть потрійне таке комбо відбувалося протягом декількох днів підряд. Тому що в один і той самий НПЗ наші добрі дрони летіли туди, куди потрібно.
А далі будемо переходити до вибухових новин з території Рашистської Федерації, адже Андрій Коваленко дописав у себе в телеграмі про те, що вночі Рашистську Федерацію атакували повітряні цілі, які завітали і у Москву, Астрахань, Брянськ, Білгород, Ростов, інші населені пункти Рашистської Федерації, ба більше, у Білгороді знову немає світла. Ну і далі більш детально будемо розглядати, що ж там сталося, адже уночі 15 грудня Росія знову була під атакою дронів. Супутникові знімки свідчать про ймовірний удар по Астраханському газопереробному заводу. Ну і про це також місцеві ЗМІ дописували. Уночі 15 грудня вибухи лунали у кількох регіонах Росії. Зокрема, про нібито роботу ворожої ППО повідомляли місцеві в Астрахані. ЗМІ припускають, що під прицілом міг бути газопереробний завод. Ну і кадри із супутників НАСА зафіксували пожежу. Влучання, ймовірно, сталося біля складу зберігання сірки та на установці з виробництва сірки на території заводу. Ну і також ЗМІ нагадують, що ГПЗ в Астрахані атакували вже раніше, щонайменше два рази. І, як писали Reuters, після удару БПЛА в вересні 25-го року завод зупинив виробництво моторного пального через пожежу на установці.
Її потужність становила приблизно 3 мільйона тонн на рік. Ну і нагадаємо, що також вибухи сьогодні лунали і поблизу Москви. Зазначається, що там розташована ГРЕС, яку вже раніше атакували дрони. Ну і також у Білгороді під ударом була ТЕЦ. Після вибуху над об'єктом здійнявся стовп диму. Ще серія вибухів прогриміла в Ростовській області. Після атаки дронів в регіоні також виникла пожежа.
На жаль, але Росія має достатньо повітряних засобів, які може запускати по території України. І зазвичай, як показує практика, ну принаймні те, що я помічаю, якщо ворог виводить калібри, не калібри, а ракетоносії у Чорне море, які оснащені калібрами, то це є вже таким дзвіночком того, що, скоріш за все, в найближчі дні Російська Федерація може влаштувати черговий, чи то масований, чи то локальний, чи то комбінований удар по території нашої держави, тому що, можливо, будуть лише ракети або, можливо, буде в комбінації. Хоча, як показує практика, зараз ворог активно застосовує шахеди, ну і після того всього добиває балістичними ракетами. Калібри нещодавно, нагадую, застосовував ворог по місту Одеса, і там була досить таки вагома ракетна небезпека, і ці останні 4 дні одесити були надто у тривозі і надто там лунали сигнали повітряної тривоги, включно вибухи. Зараз повідомляють моніторингові телеграм-канали, що почалася імовірно підготовка Російської Федерації до чергового обстрілу по території України. Імовірними цілями атаки стануть об'єкти на заході України, про це попереджають різні моніторингові канали. Так от, можливо, Російська Федерація може застосувати як Ту-95МС в 5 одиницях, так Ту-160 в 3 одиницях. Ну, окрім того, також 5 МіГ-31К, на жаль, вони мають. Ну і 3 морські носії крилатих ракет «Калібр» також. Також ймовірно, що РФ застосує велику кількість ударних БПЛА та балістичні ракети. Загалом, зараз що помічають монітори, те, що відбувається передислокація, борти Ту-95МС здійснюються із Далекого Сходу на аеродром Енгельс. Монітори радять вже зараз забезпечити себе резервними засобами живлення та запасами води. Тому що бачимо, як показує практика, от останні дні ворог активно бив по південним регіонам нашої країни, і тому там тривалий проміжок часу, одесити навіть зараз деякі райони перебувають без енергетики. Далі поговоримо і про те, як попереч того, що відбувається загалом в повітрі, що відбувається всередині Російської Федерації, що відбувається на фронті, але далі продовжує російська пропаганда працювати. І працюють вони з якою метою? Ну, по-перше, це тиск на наше суспільство українське. І зараз, як ми бачимо, ця методичка працює саме щодо фронту, щодо різних напрямків. Нагадаю, це щодо міста Куп'янськ, щодо міста Покровськ, з нещодавнього також були матеріали пропаганди. Так, зараз вони працюють і задля того, аби їхні, які дивляться телевізор, вони це все їли і розуміли, що от наше військо там молодець, тому подібне, хоча насправді такого не відбувається. І от рух спротиву АТЕШ повідомив, що Кремль зараз розносить Герасимова і Генштаб РФ через провалені дедлайни у Куп'янську і Покровську. За даними партизанів, офіцерів угрупування військ «Центр», у високих військових кабінетах панує хаос, бо реальна ситуація на фронті різниться з публічними заявами про нібито давно захоплені українські населені пункти. У спробах підігнати ситуацію на полі бою під свої доповіді та заяви політиків командування Генштабу РФ кидає в атаки шалену кількість солдатів попри рекордні втрати, дописують загалом в АТЕШ. Що ще там дописують, зараз буду вам це все розповідати, тому що з'являється від них інформація. За даними АТЕШ, офіцери, які повертаються із відряджень до Генштабу, фіксують певну таку паніку в кабінетах головного органу військового управління РФ. Так от, можна зробити висновок, що військово-політичне керівництво РФ, ймовірно, чудово розуміє реальну ситуацію на фронті, попри публічні заяви про нібито давно захоплені українські населені пункти. Ну і нагадаємо те, що раніше йшлося про те, що Росія нібито і окупувала Куп'янськ, про це Герасимов прозвітував Путіну, і Путін сказав: да, так і є. Потім вже з'являлася інформація за Покровськ, хоча, якщо я не помиляюсь, якщо брати от проміжок часу місяць, півтора-два, давайте так, то, мабуть, 3 чи 4 рази вони точно вже казали і вішали свої ганчірки нікчемні у Покровську і знімали пропагандистські відео-месенджі, знову ж таки, задля тиску на українське суспільство, ну і задля успіхів показати певні успіхи своєму населенню.